Шановні депутати, і оскільки пан Корчовий тільки що доповідав, я звертаюся до пана Корчового ще раз і ще раз. Прошу вас, всі символи, які зв'язані з прошлим, з комуністичним, з зірками п'ятикутними, з бувшими героями, привести до відповідності. Мені вчора було зроблено ще раз зауваження по Григорію Котовському і п'ятикутній зірці, яка там на тому мавзолеї стоїть. Будь ласка, замалюйте або зататуюйте і везде провірте по всьому місту. Прошу вас.
Дам відповідь. Михайло Дмитрович, я вже об'ясняв і вам, і військовій адміністрації, можу об'яснити всім, включаючи до Міністерства культури, яке займається цією справою. Всі документи, які необхідно було для цього, ми відправили.
Я це все знаю.
Діло в тому, що згідно закону, пункт 8, стаття 2, якщо я не ошибаюся по пам'яті, закону про декомунізацію, по декомунізацію склеп могили, а це є склеп могили, це не атракціон там і так далі.
Я це знаю.
Склеп могили, могили не підлягають закону про декомунізацію. Як тільки комісія прийме рішення, ми повністю це все демонтуємо, приведемо його у відповідність до чинного законодавства.
І так, вони йдуть знову.
Давайте не робити з нас, тому що я вже научений горьким опитом, коли ми робимо щось в тому, що от треба бігом і сьогодні, а завтра приходять управління структури і питають. То же саме департамент культури Одеси мене питав, я брав в них дозволи на той, коли ми ремонт робили і так далі. Питають, на якій підставі ви туди зайшли, ви будете нести відповідальність згідно чинного законодавства. Щоб оці
Так що нам треба дати розпорядження, щоб ви закрили?
два моменти не стикувалися, Михайло Дмитрович, значить, давайте виконувати закон.
Ні, там получили відповідь.
Ми ж живемо у демократичній законній державі.
Я знаю про закони, але мене вчора туди запросили воїни, які вернулися на отпуск. Хлопці, які вернулися з бойових дій після госпіталю. Значить, вони позвонили, кажуть, ви можете під'їхати, пане голово? Кажу, да, я можу під'їхати. Я під'їхав. Стоїть один на милицях, другий на палки стоїть. І він каже, ви мало бачили, чи вам передати сюди, де ми збивали і підбивали БТРи, БМП, БРДМи, КАМАЗи, на яких до теперішнього часу являються зірки. Вам щось не зрозуміло? Я кажу, все зрозуміло, я їм це саме пояснив, що ви пояснили. Тому я звертаюся до вас. Я не кажу, щоб ви демонтували звідти все, але чорною пленкою, скотчем закрити зірку і надпись Григорій Котовський, я думаю, не треба ніяких департаментів. Чи ми чекаємо опять, щоб вони заляли міську раду, Григорія Котовського зірки червоною краскою і таке інше. Я не хотів би, щоб Я не хотів би, щоб засоби масової інформації підхватили це і розганяли це по території не тільки Одеської області. Дякую.
Михайло Петрович, я
Дякую.
Я не хочу.
буквально
Все, давайте йдемо дуже довго говорити. Присядьте і все. До доповіді запрошується Задорожня Людмила Івановна.
хотів ще одну репліку. Дякую.